Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. На початку цього тижня на каналі вийшло відео з темою «Які шанси українських тенісисток завоювати медалі на Олімпійських іграх в Парижі». Сьогодні, до речі, в Парижі жіночий фінал, тобто номінально змагання ще не завершені, але дану тему ми можемо уже підсумувати, оскільки жодній з українських тенісисток не вдалося вийти в матч за нагороди. Що трапилось протягом цього тижня, які матчі, які висновки, які враження і які прогнози на майбутнє українського жіночого тенісу, про все це говоримо сьогодні. Єдине, що забігаючи наперед, скажу, підсумовувати загалом тенісний турнір, як в жіночій, так і в чоловічій сітці, хто був у фіналах, хто здобув медалі, ми будемо у понеділок, в наступному випуску тижневика «Трофеї титули». Сьогодні говоримо виключно про українських тенісисток. Звичайно ж, по будь-якому спортсмену, по будь-якому виду спорту можна піднімати ось це питання. Будуть нагороди, не будуть. Але в деяких питаннях це майже нереально, в деяких питаннях абсолютно реально. Пригадуємо, бронзова нагорода на попередніх Олімпійських іграх у Світоліної, наші тенісистки в топ п'ятдесят, топ тридцять, топ двадцять. Це при тому, що скажу, що в матчі за бронзу на цій олімпіаді грала шістдесят сьома ракетка світу Анна Кароліна Шмідлова зі Словаччини. Тобто питання абсолютно реальне. Але перед тим, як перейти до ось цієї загальної теми, чому ж не вийшло вибороти медалі, давайте поговоримо про нашу заключну Надію. Надію та Людмилу Кіченок, сестер Кіченок, які грали в парних змаганнях. Грали вони в чвертьфіналі проти іспанок Букси та Сарібе Сторму. Пара, що посіяна була під восьмим номером. Дуже непроста пара, іспанки на ґрунті важкувато завжди, але безумовно пара, яку можна було обігрувати. І сестри Кіченок про це говорили. Але Людмила та Надія розпочинають матч і загалом перший сет дуже нервово, як наслідок за першу партію виграють лише один гейм на своїй подачі. Дуже низький відсоток був влучання першої подачі, іспанки були впевнені, переконливі і виграли перший сет шість три. Старт другого сету за українками два нуль з брейком, але за цього рахунку на їхній подачі п'ятнадцять сорок. Подвійний брейкпойнт був у іспанок, подвійна можливість відіграти брейк, але сестри ці два брейкпойнти супротивниць відіграли. І це додає їм неймовірної впевненості, і вони, можна сказати, навіть в домінантному стилі другий сет виграють шість два. Не виключаю, що десь на фініші партії іспанки, зрозумівши, що сет програно, вирішили трішки підекономити сили на чемпіонський тайбрейк, на якому іспанки стартують три один з міні-брейком, але і тут сестри виходять, як то кажуть, з честю з цієї ситуації на сім три, тобто виграли шість розіграшів поспіль. Залишалося виграти лише три розіграші для того, щоб виграти матч. Скажу чесно, в цей момент особисто я вже думав, а з ким же ж будуть грати сестри у півфінали. Але ж я вболівальник, але якщо про це думали сестри, це, звичайно ж, неприпустимо. За сім три подвійна помилка від сестер Кіченок. Здавалось би, не так критично, сім три, сім чотири, але це був удар, тому що з сім три на сім дев'ять і подвійний матчпойнт у іспанок. До честі українок скажемо, що вони ці обидва матчпойнти супротивниць відіграли, але на свій таки не вийшли. І чемпіонський тайбрейк таки виграють іспанки дванадцять десять. Тобто три шість, шість два і десять дванадцять на тайбрейку українки, на жаль, програли. Єдиним та маленьким плюсом того, що сестри до півфіналу не вийшли, є те, що якби вони це зробили, їм би там довелося грати проти безпрапорних Андрієвої та Шнайдер. Звичайно ж, Людмила та Надія, я думаю, хотіли б їх розгромити, але, ну, некомфортно на одному корті, неприємно на одному корті перебувати проти безпрапорних. Тому ось такий малесенький мікроскопічний плюс все ж таки є. Ну а тепер про підсумки. На жаль, не змогла зіграти на Олімпіаді Ангеліна Калініна, хоч і приїхала на неї, але застудилася. На початку Олімпіади в Парижі були дощі. Ґрунт – це все ж таки покриття Ангеліни, і цікаво було б за нею поспостерігати. Даяна Ястремська програє в другому раунді колумбійці Осоріо Серрано, але було повідомлення про дискомфорт в плечі. Само собою, якщо мова йде про подаючу руку без подачі, виграти дуже складно, навіть якщо постійно робиш брейки. Тому, думаю, якби були оптимальні фізичні кондиції, могла б дійти до більш пізньої стадії. Еліна Світоліна, бронзова призерка попередніх Олімпійських ігор, програє в одній восьмій Барбари Крейчикової. Мала Еліна вигравати перший сет. В третій вирішальній партії з брейком вела, але ще раз повторюю свою думку, як на мене, занадто сильно переживає програні розіграші. Не те, що гейми та сети, а саме розіграші, відповідно, як на мене, її це просто випалює зсередини. Тому прикра, болісна поразка від Барбари Крейчикової в одній восьмій фіналу. Ну і, звичайно ж, неймовірна Марта Костюк, дебютантка Олімпійських ігор, чвертьфінал проти Донни Векіч, до речі, майбутньої фіналістки. У вирішальній партії на тайбрейку у Марти був матчпойнт, але не довела діло до завершення. Загалом же ж, думаю, жодна з українських тенісисток не програла по грі матч на цій Олімпіаді. Але теніс такий вид спорту, де навіть за рівного ігри все одно хтось має виграти, все одно хтось має програти, нічиїх не буває. Відповідно, виникає ж питання, чому за рівної гри наші тенісистки не виграли відповідні матчі. Коли, як правило, тенісистки грають на різних турнірах, важкувато збити все докупи і проаналізувати. А ось тут, коли всі зібралися на одному форумі, я скажу вам так, причини поразок дуже-дуже схожі.
В незалежності від того, яка тенісистка, хто її супротивниця, навіть обставини дещо різні бувають, одна грає вдень, інша ввечері, причини поразок схожі. Ми, дістаючись до певних, скажімо так, критичних моментів, виходячи там на матчпоінти, сетпоінти, не дотискаємо. Ми можемо виходити на сетпоінти, але важкувато чомусь в даних ситуаціях нам стає. І, як на мене, отут можна поставити деякі питання тренерам, причому як і персональним, індивідуальним, так і тренерам збірної, тому що це тренерський фактор тут має спрацювати. Таке враження, або тенісистки не знали, що в цій ситуації робити, або в їхню голову залазили непотрібні в даний момент думки. Прикро, що, ще раз повторю, показуючи класний теніс, ми таки не дотискали у відповідний момент. Ну і тепер про перспективи. Наступна Олімпіада двадцять вісім в Лос-Анджелесі через чотири роки. Можливо, дехто з тих, хто був на цій Олімпіаді, там не гратиме, хоча ми маємо, наприклад, ось на Олімпіаді в Парижі, точніше мали тридцятишестирічну Ангеліку Кербер, яка ледь до півфіналу не пробилася, тому все можливо. Але от, наприклад, Марта Костюк після своєї поразки від Донни Векіч сказала, що там, в Лос-Анджелесі, буде ставити конкретне завдання боротьби за медалі. Про Марту я хотів би сказати окремо кілька слів. На першому гренслемі цього сезону Australian Open Марта дісталася до чвертьфіналу. І тоді міжнародні журналісти запитували, які в тебе плани взагалі на майбутнє, на кар'єру. Марта всерйоз сказала, боротьба за першу сходинку в рейтингу. Здавалось би, яка перша сходинка? Є Сабаленка, є Швьонтек, є Гоф, але Марта була серйозна. І я вважаю, що за потенціалом вона може на це розраховувати. На цій олімпіаді в Парижі відчувалося, що вона отримувала задоволення як від тенісу, так і від загалом олімпійської атмосфери. Але деякі моменти, як на мене, потрібно виправити. Насамперед, елементи цирку, які топовим тенісистам та тенісисткам, як правило, не притаманні. Що я маю на увазі? В другому раунді, граючи проти француженки Бюрель, яку, само собою, трибуни підтримували, Марту це трішки виводило з себе. І вигравши один з геймів, вона піднесла долоню до вуха і таким чином дещо почала загравати з публікою, запитуючи, а чому ви зараз її не підтримуєте, або ж чому ви мене зараз не підтримуєте. І публіка її освистала. Я вважаю, що е, на корті супротивниці не варто так поводитись. Так, якщо в тебе за плечима багато гренслемів, це інша справа, але до цього Марті ще далекувато. І це ризикована ось подібна гра. В наступному раунді, граючи проти Марії Саккарі, я вперше побачив подачу знизу від Марти, тобто з руки, а не так, як подається завжди. Ніколи не бачив, наприклад, щоб Швьонтек подавала по-різному. Як правило, подача абсолютно стандартна. А Марта от вирішила так трішки розважити публіку. Такими речами, як правило, займаються шоумени, наприклад, француз Муте або австралієць Кіріос.
Ну і чвертьфінал проти Донни Векіч. один один по сетам. Перед вирішальною партією Донна йде в підтрибунне приміщення, можливо, для того, щоб зібратися з думками, сконцентруватися. А Марта залишається на корті. Вона спочатку відпочила, потім потренувала подачу, а далі розпочала танцювати. Спочатку скромненько, а коли публіка почала аплодувати, більш розкутіше. Ніколи не бачив, щоб танцювала Швьонтек, та, як правило, сидить медитує. Багаторазова переможеця гренслемів Наомі Осака читає якісь конспекти, а Гоф, наприклад, сидить, їсть фрукти, відновлюючи сили. Марта вирішила ось таким чином провести час. Можливо, оцієї ігрової концентрації на вирішальну партію проти хорватки і не вистачило. До наступної олімпіади ще є чотири роки для того, щоб, як на мене, ось таких моментів уникнути. Але загалом і Марті, і всім іншим українським тенісисткам можна подякувати за цю олімпіаду. Матчів було багато, позитивних емоцій також вистачало, хоч і без медалей. Нагадую, що в понеділок в тижневику трофеї титули ми підбиваємо загалом підсумки тенісних подій на Олімпіаді в Парижі. Як в жіночій, так і в чоловічій сітці. Хто взяв бронзу, срібло і золото. Тож, якщо цікаво, не пропустіть. А якщо відео сподобалось і ви вирішили підтримати канал, в описі під відео можете знайти інформацію. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!